Сьогодні у випуску. Пошкоджені будинки, вибиті вікна та зруйнована єдина школа. Життя в селі Омельник, що у Пологівському районі. Депутати Запорізької міськради не підтримали звернення до президента про заборону в Україні Російської православної церкви. Педагоги Чкалівського навчально-виховного комплексу вісім місяців не отримують зарплатню. Чому чекають на створення військової адміністрації? Лідія Комарова – жителька села Омельник, що у Пологівському районі області. Каже, тут народилася та виросла. Не виїжджала із початку повномасштабної війни, хоча лінія фронту у п'ятнадцяти кілометрах. Близько тижня тому росіяни поцілили двома ракетами в єдину школу населеного пункту, розповідає Лідія.
Якраз сиділа на порогі.
Якраз сиділа на підлозі, курчат годувала, коли як бахне, а я ж інвалід, я ж не ходжу, з ходунками. Загалом злякалася дуже, та й кожна людина, яка живе, тим паче поруч. І воно ж не перший прильот, всі вікна вибиті, ю ес бі заліплені.
Школі вже понад тридцять років, розповідає Лідія Комарова. Тут навчались її сини. Нині ж замість навчального закладу лише руїни.
Всі балакають, що авіаційна якась та, що на, на розстоянні щось той. Ну, а тут же раніше було і ту, розбили, як і кочегарка школьна там. Та тут стільки прильотів, в мене он басейн тече, тому що таке ж движення, ну що, бува, що раніше в погріб ховались, так сидиш, а під ногами земля дрожить.
Ворожа ракета влучила і на город Світлани Кустової. Жінка розповідає, сталося це пізно ввечері двадцять п'ятого квітня, коли вона спала.
Вікна почало сипатися, почало, той на двір вискочити не, не можемо, все, двері поламало. Ця ось половина, це ось навіс, коридор, кухня там у нас була, оце той, криша, ось кришу перекривати, і там дерево побило все, його повністю кришу перекривати треба. Ага. Тут сараї, це вже не вважається, там і конюшні, і всі дерев'яні загородки.
Жінка розповідає, худоба дивом вціліла. Нині її корови пасуться поблизу вирви від ворожого снаряду. Попри обстріли, місцеві жителі продовжують засаджувати городи. Лідія Комарова нині сіє семена огірків.
Так в основному вже усе посадила. І цибуля, і часник, і картошка сама садю.
Сидячи на стулку.
А розсаду де берете?
Сімінами сію.
Сімінами?
Да. А своє, цибуля своя, сама ж його і, то, і, і сажу.
У селі з березня минулого року немає газу, тож купляють балони та розтоплюють печі. Воду привозять з гуманітарною допомогою. Цього разу на прохання людей привезли продуктові набори, розповідає волонтер Артур Манукян.
Біля ста вісімдесяти ми роздали. Мало людей, все, всі похилого віку, тому не хочемо залишати. І кожного разу, коли ми бачимо це зруйнування, і хочемо більше і більше сюди їздити та допомагати.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. Двоє жителів Оріхова, чоловіки сорока чотирьох та сорока шести років, загинули внаслідок ворожого обстрілу. Як повідомила сьогодні речниця Нацполіції в області Анна Ткаченко, один із них дістав смертельні осколкові поранення на території власного домоволодіння, інший – коли намагався доїхати на велосипеді до укриття. Також внаслідок обстрілу міста зруйновані будинки, пошкоджені присадибні будівлі та території домоволодінь.
Це подружжя Чегодаєвих. Микола та Тамара кажуть, поралися на городі, коли почався обстріл, тож довелося бігти додому. Виїжджати з рідного Степногірська не збираються. Згадують, на початку повномасштабної війни їздили до родичів у Запоріжжя, але швидко повернулися назад.
Там, если прилетела ракета, то
Там, якщо прилетіла ракета, то будинок до фундамента зруйнувала, а тут стріляють тільки снарядами. В наш будинок тільки снаряди прилітали.
Ми ждемо перемоги, ми надіємося, ми ждемо, віримо, тому й садимо. То, що нам влітку жити тут. Наш народ незламний, ми ніколи не здадимося.
Живе подружжя на шостому поверсі цієї багатоповерхівки. Кажуть, в будинку мало хто залишився. Микола згадує, цьогоріч, двадцятого лютого, в їхній будинок влучив снаряд. Вони дивом вціліли.
в тот день разорвалась.
Того дня розірвалося п'ять снарядів біля будинку. Один потрапив в будинок, а чотири біля будинку. Один з них під фундамент, і ось осколки від трьох снарядів залетіли до нашої квартири. Ми з дружиною на ліжку лежали, дивилися телевізор, і як бахнуло, з металопластикової рами скло на друзки розсипалося. Так само і з дверима на лоджію, в стелю і по стінкам вдарили також. Ми вибігли в коридор, хотіли бігти до підвалу, і біля дверей нас наздогнав осколок. Слава Богу, що нас не зачепило.
Микола та Тамара розповідають, коли сильні обстріли, ховаються в обладнаному підвалі. Там є все необхідне, зокрема, дві кімнати, запасні виходи та буржуйка.
Бачите, у нас тут світло горить і днем, і вночі. А як нема, то ми з фонарь.
Ага.
Бачите, ми дрова заготували.
Ага, у вас тут вже і столи, і дрова, і лавки, все є.
Да, да, и тут и одеяло, и вода стоит, все. Были мы без света тут сидели, это свечки палили, фонари.
Угу. Поки ж, каже Тамара, засаджують город, аби було з чим святкувати перемогу. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Негайно заборонити в Україні Російську православну церкву. Таке звернення до президента України та голів місцевих адміністрацій не підтримали депутати Запорізької міськради під час сьогоднішньої сесії. З сорока присутніх депутатів за проголосувала половина.
Рішення не прийнято.
Це питання виносилося це питання вже неодноразово на сесії в нашій міської раді. Але чомусь депутати не бачать, не бачать сенсу, мабуть, я не, я не знаю. Тут мені дуже цікаво спитати, може, у кожного, хто голосує кожного разу проти, а чому? Громада Запорізька повинна, повинна, мені здається, обрати шлях, який зараз, так, він радикальний, так, може, це дуже сурова і навіть хірургічний такий шлях і засіб. Але нам жити в цій країні, нам жити в нашому місті, в цій країні, і це заборона російської церкви і всіх установ, які з нею пов'язані, це в першу чергу питання безпеки. Ми вже бачили раніше і бачимо зараз, які наслідки виховання, скажімо так, російської церкви своєю паствою.
Я проголосував з приводу звернення до президента проти, тому що під час війни маємо довіряти органам влади. Ланцюжок цих рішень вже приймається, вже працює Служба безпеки України, вже є відповідні рішення Ради національної безпеки і оборони, які ну, імплементуються. Ми зараз маємо всі бути об'єднані єдиним фронтом проти країни ворога, і в даному питанні, ну скажімо так, не імплементувати наші рішення в рішення центральних органів влади, тому що у них є своя сфера відповідальності, у нас своя.
Також під час сесії міської ради депутати не підтримали електронну петицію щодо розірвання всіх договорів міста Запоріжжя із Запорізькою єпархією Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаємо, ця петиція майже за добу набрала необхідну кількість голосів. Її авторка – студентка Ольга Кутузняк. Ірина Журавльова – учителька історії Чкалівського навчально-виховного комплексу Олександрівської громади, що у Мелітопольському районі. Розповідає, з окупованого села до Запоріжжя виїхала з двома дітьми торік у серпні. Тут продовжила викладати онлайн. Втім, каже жінка, зарплату не отримує вісім місяців.
Йому ж треба їсти. Зараз я проживаю в гуртожитку, так, мені його надали безкоштовно, але а, ті фінанси, які виплачуються Допомога по В П О, ну це мало на те, щоб утримувати, скажімо так, двох дітей і дбати про їхній розвиток.
До Запоріжжя з окупації виїхала і вчителька біології та географії Чкалівського Ен Ве Ка Лариса Мамонова. Каже, тут оселилась у родичів. Також продовжує викладати дистанційно, але зарплатню не отримує.
Труд мій не оплачується, естественно, то есть я маю проблеми із фінансами. Тобто хотілося б, щоб влада нарешті звернула на нас увагу і хоча б виплачувала нам зарплату. На що ми виживаємо? В П О отримуємо, значить, отримуємо, отримала я, особисто я почала отримувати та, допомогу від О О Н, отримуємо гуманітарну допомогу, але цього не вистачає. От сталося так, що потрібно було лікуватися. Ну, ви розумієте, що на дві тисячі в місті е, неможливо лікуватися.
Особисто я зверталася в Офіс президента, писала саме по цій проблемі. Це було ще, ну, в кінці минулого року. Ну, лист вони спустили, як завжди, на обласний департамент освіти. Мені написали з обласного департаменту, що наразі триває робота і якби, формування військової адміністрації. На цьому все.
Директорка Чкалівського навчально-виховного комплексу Ірина Кузьмінська говорить, що їхній заклад єдиний у громаді, який запустив свою роботу онлайн і нині працює.
З серпня місяця наші педагоги не отримують заробітну плату і простій, якщо мова йдеться в нас Ен Ве Ка і дитячий садочок, там вихователі і технічний персонал. Близько двадцяти виїхали, але в нас вже працюють вчителі з інших шкіл нашої ж громади. І діти підключилися з інших шкіл, і вчителів ми прийняли з інших шкіл. Ми зверталися письмово до Офісу президента, до облради, Міністерства освіти. Відповідь нам наход-, ну, нашим педагогам на-, приходила, що не створена військова адміністрація, ну і чекаємо, поки буде у нас призначення, і потім будуть всі виплати.
Не утворена поки військова адміністрація і не призначений керівник. Після утворення е, таких адміністрацій у нас вони реєструються на нашій території. Після того е, вони створюють тимчасові бюджети і затверджують їх, і після того ж будуть і виплати е, як і вчителям, і працівникам медицини. Але хочу запевнити, що гроші є на ці всі виплати, тому чекаємо на призначення голів військових адміністрацій і, і потім будуть і відповідні ці виплати.
За словами Юрія Малашка, нині в області вже створено дванадцять військових адміністрацій. Олена Пода, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Доброго дня. Доброго дня. Мені треба змінити водійське посвідчення. Я змінила прізвище. Давайте ваші документи. Все, зараз свідоцтво прошу.
Юлія Глушенко прийшла замінити водійське посвідчення. Відсьогодні така послуга запрацювала в паспортному сервісі державного підприємства «Документ». Оплатила послугу у терміналі, потім надала документи та сфотографувалася. Далі підпис на спеціальному планшеті.
Якщо вийшов підпис, натискаєте ОК, якщо ні, спробувати ще раз на красну кнопочку.
Всі документи Юлії надіслали до сервісного центру ем ве ес для перевірки. Після цього посвідчення надходить до паспортного сервісу і друкується. Загалом процедура від подачі заяви до отримання картки зайняла близько години, каже Юлія.
Це було по зміні прізвища, до цього в мене було тимчасове, але раніше змінювала в сервісному центрі М В С. Фотографія значно краще. Фотографія мені дуже подобається. Перший раз було не так.
Юрій Майстренко теж прийшов обміняти посвідчення водія. Старе отримував понад тридцять років тому.
Дело в том, что с, со старым посвідченням вот, не за границу, надо, пошел на пенсию, надо съездить до внука. Вот не видели внука.
Представник паспортного сервісу Олександра Ломошко каже, наразі замінили понад п'ять посвідчень. Збір складає вісімсот гривень. Крім того, ще й вартість посвідчення близько двохсот п'ятдесяти гривень.
Пакет документів мінімальний – це паспорт громадянина України, це код платника податків та довідка з місця проживання, що людина зареєстрована.
За даними сайту, замінити посвідчення у сервісному центрі ем ве ес коштуватиме близько двохсот сімдесяти гривень.
Заміна посвідчення водія на сьогодні є найбільш затребуваною послугою. Протягом минулого року тільки на території Дніпропетровської області було замінено більше п'ятдесяти п'яти тисяч посвідчень водія. За неповні чотири місяці поточного року цей показник складає більше дванадцяти тисяч.
Центри державного підприємства «Документ» наразі працюють за кордоном, тож громадяни України можуть скористатися такою послугою у Польщі, Чехії, Словаччині, Туреччині та Німеччині. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.